Можна вас буду записувати тоді, найкращого косметолога, а?
Косметологія. Ні, не варто.
Ні? Ні, ну ви мені презентуєте просто, щоб я запам'ятав і поділився зі своїми друзями.
Ні.
У мене багато підписників.
Ні, дякую. Ні. Ви можете зайти до мене на сторінку, там подивитись, там дуже багато всього є цікавого.
На сторінці. Власниця клі- клініки.
Так, там дуже багато є цікавого.
Зрозуміло.
Можете зайти, там все є, відео, і фото, і, і, і до, і після.
Зрозуміло. Але все рівно, знаєте, контент наше все, як говориться. От. Ну, я розвиваю в себе блогерські такі здібності, в тому числі зараз е, навчаюсь у свого друга на потоці, де більш двохсот людей.
Мгм. Але мене знімати не можна. Ви ж розумієте, що є якась е, конфіденційність.
А?
І якщо я кажу, що мене не знімають.
Чого? Ні, ну ви ж презен- ви презентуєте зараз же ж свою послугу, там же ж конфіденційного нічого немає. Так?
Ні, я...
Розкажіть мені, що для чоловіків є?
Ну, я вам розкажу, але я ж не погоджуюсь е, публікуватись у вас в блозі.
А, не хочете.
Ні.
Чого? Вам не потрібні нові клієнти?
Ну, тому що не хочу. Ні, у нас достатньо своїх клієнтів.
Ні. Так, зрозуміло, ну тоді я піду.